Привіт усім! Ви на каналі Саші Матвеєва, і я радий вас тут вітати. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему виїзду великої кількості українців, які зараз перебувають на території Польщі. Якщо Німеччина прийме певні закони, які вже дуже давно розробляє, про них повідомляє, але вже зараз уряд Німеччини затвердив ці закони і лишається тільки в Бундестазі це прийняти, і тоді цей закон почне діяти. Що ж за закон? Що мається на увазі? Чому велика кількість українців зможе чи захоче виїхати з Польщі? Я про це сьогодні розповім. Вас попрошу поставити лайк цьому відео і зробити репост для того, щоб більше людей про це дізналося. А також, якщо ви не підписані на цей канал, то я попрошу вас підписуватись на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А ці новини з'являються майже кожен день. І в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Підписуйтесь туди, там можна задати запитання і отримати відповідь. Отже, уряд Німеччини схвалив закон про спрощене отримання громадянства Німеччини. Зараз залишається тільки Бундестаг. Якщо Бундестаг приймає це рішення, затверджує, воно вступає в дію, і українці, не тільки українці, а й іноземці, але так як зараз багато українців в Німеччині, більше вже ніж мільйон, зможуть претендувати на спрощену систему отримання громадянства і отримати громадянство вже за п'ять років. Я думаю, що нікому не секрет, що, наприклад, в Польщі отримати громадянство треба не п'ять років, а трохи більше. сім, вісім, дев'ять і більше. Отримати одну карту побиту, отримати другу карту побиту, отримати сталий побит, а потім вже претендувати на громадянство. Хіба що ви маєте коріння польське, маєте карту поляка, це пришвидшить цей процес. Якщо ж ви не маєте коріння, а по роботі, то це буде довше, ніж п'ять років. Німеччина ж бореться за громадян України в тому числі і йде на ці кроки, щоб зберегти ту кількість людей, яка зараз є в Німеччині, щоб заохотити іншу кількість людей, яка зараз є на території Польщі, приїхати в Німеччину і там залишитися. Як Німеччині, так і Польщі бракує робочих рук. І таким чином вони зберігають за собою можливість громадян України залишитися на території Німеччини. Тобто війна закінчиться, велика кількість українців, звичайно, що захочуть повернутися в Україну. Такими законами Німеччина хоче затримати на своїй території українців. Так от, за новою процедурою потрібно п'ять років працювати і проживати на території Німеччини, і ви отриму, і ви можете отримати громадянство, отримати паспорт Німеччини. А було вісім років. Також є можливість отримати громадянство за три роки, якщо ви дуже добре володієте німецькою мовою, займаєтесь волонтерством чи маєте дуже хороші результати в роботі. А було шість років при таких умовах. І дуже важливо, що відмовлятися від інших громадянств, які би ви не мали, не потрібно.
Тобто, якщо ви маєте одне громадянство і претендуєте на німецьке і його отримаєте, то вам не потрібно буде відмовлятися від ваших попередніх громадянств. І ще одне. Діти, народжені в Німеччині від батьків іноземців, в майбутньому автоматично також отримують німецьке громадянство. Німеччина максимально сильно вступає в боротьбу за українських мігрантів і біженців, яких вона хоче залишити в себе на території. Я впевнений, що як тільки в Німеччині приймуть вже цей закон остаточно і він війде в дію, в Польщі з'явиться також закон, який ці всі процеси пришвидшить і зробить так, що Польща буде також вигідна для українців. Ті, хто додивилися до кінця, дайте відповідь в коментарях. Ви будете обирати що? Польща, Німеччина, чи вам байдуже Польща чи Німеччина, ви на сто відсотків повернетеся в Україну? Буде цікаво почитати. Напишіть, будь ласка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.